Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні представлені нові намиста. Вони вже схожі були у продажі. Найбільше було на них запитів, і я привезла їх ще. Танзаніти, не в огранці, камінчики гарної якості, напівпрозорі, довжина сорок сім сантиметрів, вага двадцять два грами, розмір від чотирьох, я маю на увазі ширина, від чотирьох до шести міліметрів. Покажу вам їх поближче. Вартість дві тисячі чотириста гривень. І друге таке саме. Маю два тільки в наявності. Далі турмаліни. Турмаліни, в огранці. Такі вже були у продажі, зараз привезла ще декілька. Обирала більш яскравіші. Довжина такого намиста сорок дев'ять сантиметрів. Тут є блакитні турмаліни. Вага чотирнадцять грамів. Розмір чотири-п'ять міліметрів. Покажу вам їх поближче. Вартість тисяча шістсот гривень, як і в попередніх. Таких маю два намиста в огранці. І друге намисто. Вони схожі. І ще одне турмалінове намисто. Особисто мені воно вкрай сподобалось. Воно таке яскраве, тут якість камінчиків гарна. Так, не в огранці. Дивіться, які насичені тут кольори. Подобається мені воно дуже. Це намисто п'ятдесят два сантиметри довжиною, також є блакитні. Вага чотирнадцять грамів, тут п'ять міліметрів. Це намисто, дівчата, дорожче, відповідно до якості каменя. Вартість дві тисячі чотириста гривень. Ось таке. Наступне Рубіни. Просили дівчата привезти натуральні нетоновані рубінчики. Я їх знайшла. Замочок тут срібний. Ось проба. Намисто в огранці. Мені сподобалась тут якість. Класні. Роздивимось. Довжина сорок шість сантиметрів, вага шістнадцять грамів. Розмір намистин від трьох з половиною до чотирьох з половиною міліметрів. Вартість три тисячі шістсот гривень. Натуральні нетоновані рубіни. Ну, ви знаєте, що рубіни світять в ультрафіолеті. І у Viber спільноті окремим а, коротким відео я зніму вам, покажу, як вони світяться в ультрафіолеті. І щоб показати вам натуральність кольору, от я знайшла свою стару каблучку. Це в мене натуральний рубін, але тонований. Ось тут чітко видно різницю: не тонований камінь і тонований. Це намисто одне. Далі алмази. Було багато запитів по алмазам. Всі алмази з попередніх привозів продані. Привезла ще декілька. Чорні, замочки скрізь срібні. В алмазах довжина сорок шість сорок сім сантиметрів, вони тоненькі, два-три міліметри. Вага від трьох з половиною до п'яти грамів. Одне чорне намисто привезла. Вартість в алмазів однакова – три тисячі гривень одне намисто. Чорні привезла і багато запитували, чомусь саме тілесні всім сподобались. Привезла ще два намиста <clears throat> тілесного кольору. Вони також такі дуже цікаві. Вартість так само три тисячі. Ось такі. І а, наостанок ще один комплект в сріблі з дендроагатом. Також мені сподобався, він такий, знаєте, ніжний-ніжний.
Цікавий комплект. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки п'ять грамів. Розмір камінчиків шістнадцять на дванадцять з половиною міліметрів. Сережечки, англійський замочок. Вага сережок сім з половиною грамів. Вартість такого комплекту тисяча вісімсот гривень. І от знаєте, я думала, а чим же цей комплект можна запарувати, тому що з дендроагату я таких намист не бачила, браслетів, намист. І я подумала, а чому б не додати сюди адуляри? Привезла ще одну нитку адулярів, мені здається, вони дуже приємно так будуть поєднуватись. Дивіться. Адуляри також напівпрозорі. Запитували, до речі, по адулярам. Це намисто, воно трошки менше, аніж були попередні. Зараз покажу. Тут ширина п'ять міліметрів, довжина п'ятдесят з половиною сантиметрів, вага двадцять два з половиною грами. Всі намиста на ювелірному тросику, які сьогодні представлені. І вартість такого намиста складає шістсот п'ятдесят гривень. Всім дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, у всіх вже запрацював Київстар, запрацював інтернет. Дівчата, кому за ці дні, якщо я не відповіла на повідомлення або на дзвінок, будь ласка, напишіть ще раз, тому що просто не було зв'язку. Всі знають, що відбулося з Київстаром. На сьогодні все вже працює, і я на зв'язку. Дуже дякую за увагу, мирного неба, чудового настрою та тільки приємних подій. До зустрічі на каналі!